Привіт, мої дорогі друзі! Зараз я вам покажу, як зробити легке кільце з бісеру. Для початку поставте лайк і підпишіться на мій канал. І поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові і класні відео. А ми починаємо. Відрізаємо двадцятисантиметрову ліски, надягаємо на праву сторону одну бісерину, а оцю пустої ліски надягаємо через дирку назустріч через одну бісерину і тягаємо в інші сторони. Ось так повинно у вас виходити. І робимо до, до кінця вашого розміру пальця. Тобто так само ви робите цю праву. Ось отак. Ось у мене такий розмір мого пальця. Щоб зав'язати кільце, проходимо оцю ліскою через оцю бісерину, через начало. Ось просовуємо, але не повністю. Треба ще оцю іншу засунути через праву сторону. Ось повинна у вас так виходити. Тепер беремо за оці два ліски і тянемо в інші сторони. Ось так повинно у вас вийти. Тепер зав'язуємо краще дві вузла, щоб не воно не розв'язалося. Ось так. І підрізаємо ножицями оці ліски, які вам не потрібні. Ось так. Якщо ви боїтеся підпалювати сірниками чи зажигалкою, то попросіть краще дорослих, щоб вони підпалили. А я вже сама вмію підпалювати. Ось, як бачите, я вже підпалила. Надягаємо на палець. Має підходити. Ось у мене ось так вийшло. Якщо вам допомогло, то напишіть в коментарях, щоб я помітила. І всім пока, ставте вподобайки і підписуйтеся, і підписуйтеся на мій канал. І бувайте!